Вітаю! В ефірі Дніпро Ньюз, в студії Діана Насипанна, і ми вже підготували для вас актуальні новини станом на восьму годину. Ніч у Дніпрі минула без обстрілів. Повітряна тривога оголошувалась один раз. Зараз температура повітря у Дніпрі мінус чотири. Синоптики на сьогодні прогнозують мінливу хмарність без опадів. Температура повітря у місті протягом дня становитиме від одного градусу тепла до чотирьох морозу. Сьогодні у Дніпрі діють графіки стабілізаційних відключень, проте дефіцит потужностей залишається значним. Містян просять помірно споживати електроенергію. І за минулу добу фахівці ка пе «Дніпроводоканал» очистили сімнадцять засмічень на каналізаційних мережах водовідведення, а також усунули дев'ять пошкоджень на мережах водопостачання. Вночі приватні енергетичні компанії відключали від живлення кілька підвищувальних насосних станцій. Ситуація на ранок залишається нестабільною через складний стан справ в енергетиці. Вночі були зупинки і котелень ка пе «Жилсервіс Дніпро» та «Теплоенерго». Наразі усі в роботі. Робота всіх об'єктів критичної інфраструктури Дніпра на особистому контролі міського голови Бориса Філатова. За його розпорядженням всі служби працюють у посиленому режимі роботи. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі Дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми з водопостачанням чи опаленням, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Як повідомив голова громадської ради при міській раді Дніпра Геннадій Корбан, протягом доби оброблено сто вісімдесят дев'ять звернень. Переважна більшість стосувалася світла, а саме сто сімнадцять. Дніпряни повідомляють про збільшення тривалості відключення світла, яке триває п'ять, а подекуди по п'ять із половиною годин. При цьому в області, згідно з повідомленням ДТЕК, офіційно діють графіки, де вимкнення не мають перевищувати чотири години. Була і низка заявок щодо воду та теплопостачання і каналізації. Більшості з них виконана, решта в роботі. Чимало повідомлень зі словами вдячності за допомогу. Звернутись до штабу взаємодопомоги громадської ради можна за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години.
І сьогодні на маршрутах електротранспорту працюють технічні рейси. Загалом вісімдесят сім одиниць рухомого складу. Номери тролейбусів і трамваїв, а також час роботи на ваших екранах. За минулу добу надзвичайники здійснили тринадцять виїздів, з них п'ять на пожежі, чотири з них сталися в житловому секторі. І про приємне. За добу у Дніпрі народилося десять немовлят, п'ятеро дівчаток та стільки ж хлопчиків. Деокупація півдня України – це стратегічний напрямок для Зе Ес У, вважає керівник штабу оборони Дніпра Геннадій Корб. І вийти до моря вкрай необхідно.
Я согласен э, с американскими аналитиками о том, что это более стратегическое направление, и нам нужно какие-то усилия, э, не какие-то, а очень серьезные усилия предпринимать на этих направлениях для того, чтобы э, освободить эти территории. Тем более там находится Запорожская атомная станция, там находится левый берег Днепра. С этой стороны, с левого берега все время обстреливают города Днепропетровской области, Никополь, Марганец и другие громады, которые находятся буквально в восьми километров водной глади. Вот. Поэтому для нас принципиально важно освобождение левобережной части Днепра и выход к своим рубежам морским, которые у нас были до начала этой войны.
Близько опівночі ворог завдав удару по Червоногригорівській громаді. Окупанти випустили з десяток снарядів. Понівечені кілька приватних будинків та господар... господарчих споруд. Обірвана лінія електропередач, минулося без постраждалих. Окупанти вдарили по Харкову, поцілили ракетою в житловий будинок. Зруйновано верхній четвертий поверх одного з під'їздів. За попередньою інформацією, одна людина загинула, троє дістали поранення. Комплекс «Правобережний» – це одна з головних локацій, яка не дозволяє Дніпру потонути у смітті. Саме туди звозять тверді побутові відходи чи не з усього міста. Як він працює – далі в сюжеті.
У Дніпрі впроваджується проєкт екологічної програми міста. Він включає безперебійну роботу з утилізації твердих побутових відходів.
Полігон працює в штатному режимі. Сьогодні у нас тридцять машин на лінії. Ми працюємо двадцять чотири на сім.
Поки що справляємось. Об'єм сміття виріс, є якісь напруженість там з запчастинами, з мастильними матеріалами. Але ми робимо свою працю.
На полігоні утилізують уламки пошкодженого ракетою будинку номер сто вісімнадцять. Все знайдене – фотографії, документи, мобільні телефони, побутові речі – вносять в електронну базу та шукають власників.
Ми підготували дуже швидко площадку, де це було розміщено. Майже щогодини знаходимо документи, фотографії, якісь там цінні речі, комп'ютера, телефони, які хоч і роздавлені, але вдруг вдасться оттуда ще спасти інформацію. Так і все нами вилучається і здається в відповідний штаб.
Тут організовано щоденне, якісне та безперебійне приймання, розміщення та захоронення відходів. Світлана Астахова, Павло Черненко, Дніпро Ньюс.
У Дніпрі замерзають рідкісні тропічні рослини. Через відключення електроенергії в оранжереях ботанічного саду температура не піднімається вище одинадцяти градусів тепла. Як працівники рятують королівську стреліцію, магнолії і сукуленти, дивіться далі.
Ми вимушені просто зараз в даній ситуації молитися Богу.
Серед них є сукуленти, кактуси, котрі потребують взимку по мінімуму температури, по мінімуму поливу, але максимум світла. А є орхідеї, котрим одним потрібно тепло взимку, і щоб не нижче двадцяти двох градусів було, а іншим період спокою плюс десять. Перед нами стреліція королевська. Дуже гарна квітка.
Нам вдалося встановити на території нашої оранжереї чотири, бачили, теплові пушки, які більш-менш підтримують температуру тут. Хоча, я вам скажу чесно, сьогодні ранком температура була близько десяти-дванадцяти градусів за Цельсієм, то що є достатньо мало.
Добре. Так що на цій території були такі думки?
Єдиний вихід – це електрогенератор, на який ми зараз намагаємося якось нашкрябати, хоч якісь копійки. Ми виклали в інтернет-мережу Facebook і в Instagram, відповідно, реквізити.
Близько шістдесяти пунктів допомоги вже працюють на базі освітніх закладів Дніпра. Втім, за дорученням міського голови Бориса Філатова будуть обладнані нові приміщення. Як готують до роботи пункт у сто сорок третій школі, далі в сюжеті.
Місто турбується, аби під час вимкнень світла дніпряни могли десь зігрітися, попити гарячого чаю чи кави, підзарядити свої гаджети. У новому пункті допомоги у школі номер сто сорок три зараз виконується оснащення майбутньої кухні та зони медичного пункту з аптечкою та необхідним обладнанням.
Мы готовы принять тысячу четыреста человек здесь, здесь есть все необходимое. А последнее, то, что нам осталось, это, я думаю, мы на следующей неделе довезем сюда генератор. Он уже заказан, оплачен, я думаю, там в ближайшие там, два-три дня мы его доставим, и он уже будет работать полноценно абсолютно. Здесь есть все, все необходимое, и питьевая вода, и оборудован медицинский пункт, игровая комната для детей. И, в принципе, я думаю, что полноценно он начнет работать ориентировочно со среды, с четверга.
У пункті планується виконати зонування приміщень для різних потреб. Наразі чекають на генератор, тож приходити сюди можна буде цілими родинами і брати домашніх улюбленців.
сто п'ятдесят ліноритів на торбинки та футболки від майстерні «Пороги». Таку назву отримала нова виставка, що відкрилась у Дніпрі. Окрім творчої, подія має й благодійну мету – підтримка української армії. Як саме мистецтво на лінолеумі допомагає нашим захисникам, дивіться далі.
Это моя жизнь, это моя профессия, моя жизнь. Будучи в селе в украинском, вот произвела на меня впечатление хата, и как бы захотелось выразить. Выставки всегда важны, потому что это искусство, а искусство необходимо для жизни. Люди должны видеть, прикасаться к этому, заниматься. Так что это очень важно.
Насправді це така дуже гарна експозиція в нинішній час. Ця виставка, вона не лише звертає нас до традицій, але вона показує, що в друкарських техніках вони цікаві і зараз. Вони мають і навіть утилітарне значення, оскільки ми можемо друкувати на одязі, на футболках, і таким чином, ну, скажімо так, мистецтво графіки робити ближчим до людей.
На цьому наш випуск добігає кінця. Команда Дніпро Ньюз продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтеся на канал ДніпроTV та наші спецпроекти. ку ар-код ви бачите на екрані. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, знайте, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. Наступний випуск вже о дев'ятій годині. Не перемикайтесь.